Вітаю вас, мої любі, у мене на каналі. В мене з'явилось світло, і я вирішила не гаяти час, а швиденько відзняти невеликий відеовступ у спільний проєкт від Олени Буганової «Різдвяні зустрічі 2025» або «Від Миколая до Василя». Це дуже чудовий проєкт, в якому я буду брати участь уже в другий раз. Я була в захваті від попереднього спільного проєкту, тому що стільки номінацій, в яких хочеться взяти участь, і стільки насолоди від спілкування із майстринями, коли бачиш їх роботи, які саме з'являються, надихають, які хочеться теж створити щось схоже. Тому я з задоволенням, як побачила <clears throat> відеовступ від Оленки, вирішила взяти участь. Але ж, ну, самі розумієте, зараз всі українці живуть від світла до світла, від тих часів світлих, але і темні часи нам не заважають нашому рукоділлю. Я думаю, що кожна має різноманітні девайси, які допомагають нам все одно створювати теплі речі для себе, для близьких, на благодійність. І це якраз і підтверджує, що нам, українцям, нічого не страшно. Отже, <clears throat> що ж це за спільний проєкт? По-перше, я хочу сказати, що я буду підглядати в свій блокнотик, куди я заношу всі ось спільники. І для того, щоб не забути. Чому не забути? Бо я беру участь у багатьох спільних проєктах. Це, мабуть, сказується на мене моя професія. Тому що вже я так звикла, що у мене повинно бути багато справ, і я людина багатозадачна. Тому беру участь у різноманітних ось таких витівках наших майстринь і з задоволенням намагаюсь, звичайно, що не все виходить, не вистачає часу, змінюється бажання, якісь є завдання, які треба виконати швидше. Тому, звичайно, щось, можливо, і не вийде. Але це дуже добре, коли ми маємо з вами плани.
Отже, проєкт «Різдвяні зустрічі 2025» розпочинається з 1 грудня 2025 року і завершиться 15 січня 2026 року. Але нібито так і багато за часом, але я вам скажу уже з досвіду, що нібито півтора місяці це так забагато, але це так швидко настане цей час, і ніби тільки-но розповідала про свої плани, а треба уже підводити підсумки. Але нічого, все одно багато чого зможемо. Отже, посилання на організаторку цього спільного проєкту Олену Буганову і учасників цього проєкту. Скоріш за все, можливо, список учасників ще не буде, але посилання на телеграм-канал, де відбуваються ось ці такі розмови затишні, де можна побачити фотографії тих розпочатих процесиків. Все це ви знайдете в описі під цим відео. Отже, <clears throat> перша номінація даного проєкту звучить «Святий Отче Миколай, мою хату не минай». Я думаю, тут всім зрозуміло, що це категорія, яка присвячена подарункам до Дня Святого Миколая. А так як у нас День Святого Миколая, він поєднується іще з одним гарним святом, Днем Української армії, то, звичайно, тут можна і створювати подарунки на благочинність. Тому я хочу звернутися до моєї ось цієї корзиночки, де я вже зібрала, ну це тільки плани, можливо, ще щось з'явиться. Зібрала ту пряжу, яка мені буде дуже потрібна. Тут є <clears throat> три бунтика від Alize Superwash Comfort. Вони трьох різних кольорів. Це пряжа для шкарпеток. В попередньому відео я розповідала, звідки вона в мене взялась. Тому обов'язково точно три пари шкарпеток я хочу створити саме до Дня Святого Миколая. Можливо, трішки пізніше їх передам, тому що цей подарунок поїде трішки пізніше.
Крім того, я хочу <clears throat> зв'язати ще одну дитячу шапочку на благодійність і якраз ось на Різдво, щоб вона зігріла дитинку. Ну і ще одну шапочку я хочу зв'язати для свого сина, щоб саме вона зігрівала і оберігала його. І це ниточка Alize Wool Time. Буду в'язати за майстер-класом, тому я розповім потім, за чиїм майстер-класом, і посилання, коли я буду в'язати цю шапочку, якщо мені дуже сподобається, я обов'язково буду залишати. Це перша категорія, перша номінація, в якій я точно хочу взяти участь. Друга номінація має назву «Миколайчин чобіток». Я думаю, кожному з нас дуже приємно отримувати подарунки. А ще з кожним роком я розумію, стала помічати, що мені дуже приємно дарувати подарунки. І насолоджуюсь тими емоціями, які отримує людина, яка отримує подарунки від мене. Тому обов'язково хочу стати для майстрині, я не знаю для якої, бо це обере Олена рандомно. Я заявку на участь у Миколайчин чобіток уже зробила, тому тепер буду очікувати від Оленки, кому я буду дарувати подарунок. Ну і відкрию невеличку таємницю, <clears throat> що серед рукоділочок нашого Кривого Рогу ми теж будемо проводити невеличку гру «Таємний Санта». Тому буде декілька у нас таких варіантів. Крім того, я і з учнями таке проводжу, тому нас це дуже тішить і нам це подобається. Отже, це була друга номінація, в якій я теж хочу взяти участь. Наступна номінація, третя, має назву «Хай різдвяна добра казка подарує тепло і ласку». Тут організаторка дозволяє дуже багато чого створити. Це може бути і декор, це може бути і рецепт якийсь, але власних рецептів я сильно не маю. Я дуже люблю використовувати і спробувати щось нове, тому дуже часто заглядаю на YouTube, Звертаюсь до тих рецептів, які вже спробувала у когось, і теж це створюю. А ось все одно подарунки робити я буду. І в цій номінації я планую на Новий рік зв'язати подушку, яку я назвала «Котоподушка». Уже одну я собі таку зробила, а тепер я хочу своїй подрузі, ну, вона так забажала, але я хочу якраз втілити її бажанку. Крім цього, я хочу зробити такі рушнички на подарунок. Є у мене така канва з гномиками. Ну, я всю не буду розкривати, але, скажімо, коли буду вже це робити, я обов'язково покажу. Отже, я хочу створити ось такі рушнички. І, крім того, один рушничок точно в мене залишиться для мене. І я хочу, в мене є алмазна викладка, теж з гномиками. І я хочу на кухню для себе ось такий декор створити. Рушничок і ось така буде картина, бо в мене такі сезонні картини я збираю і створюю для своєї кухні. Тобто зробити такий невеличкий затишок для кухні. Ну і ще <clears throat> я вже зробила невеличкі такі подарунки, які відправила своїй сестричці і своїй племінниці. Я створила їм два адвент-календарі. Я, як отримаю від них фото, обов'язково поділюсь в одному із тижневих відео. Це на кожен день з 1 по 25 грудня в них є у кожної окремо свої подаруночки. Що це за подаруночки, розкривати таємницю не буду, тому що тоді їм буде нецікаво. Але такі адвент-календарі я вже відвезла. Чому відвезла, не відправила? Бо моя сестричка з племінницею зараз проживають у Польщі. А ті, хто мають в Польщі рідних, я думаю, знають, що всі ось ті подарунки, вони відкриваються. І що ж це буде за адвент і ось той сюрприз, коли вони будуть відкриті?
І, звичайно, мені треба було їх ось так сюрпризиками, тому прийшлось раніше. Звичайно, спочатку думала, що це я відправлю напередодні грудня, але, ну, із-за ось пошти, звичайно, що вони відправлені. І дівчатка мені пообіцяли, що вони будуть знімати мені відео, бо я хочу бачити їх емоції. І потім поділюсь з вами, чи сподобалась ось така адвент-календар-сюрприз моїм рідним дівчаткам. Це все в третій номінації. Четверта номінація має назву «Коли сніг пахне мандаринами». Це мій затишок в оселі. Ось тут, скажімо так, можливо, із третьої категорії я ось ту алмазну викладку і перенесу в четверту номінацію, якщо у мене з'являться ще якісь процеси. А я думаю, що вони з'являться. Тому ось я ще вагаюсь, куди що відправити. Але тут я хочу сказати, що я точно дві, навіть три, дві речі, і там буде купа подаруночків. Маленьких, але вони будуть. І що це буде? Ну, звичайно, ми всім даруємо, а собі. І от тому я хочу собі зв'язати затишний такий джемпер або светр, тільки він у мене в планах. І я хочу його зв'язати з Alize Alpaca Royal. Чому червоний? Ну, чомусь я захотіла саме новорічний такий джемперок зв'язати з червоного кольору. Можливо, це якась асоціація, а можливо те, що рекомендують нам стилісти цей новий рік зустрічати у червоному, мідному кольорі, золотому кольорі. Тому, можливо, це теж на мене вплинуло, але я давно хотіла, але поки, знаєте, не було такої картинки, що це за джемпер я хочу. Тепер він у мене так нібито змалювався, тому це буде точно такий процесик. Крім того, я буду в'язати павутинку для своєї сестрички. Це звичайний кідмохер, Ну і буде звичайна павутинка, бо сестричка попросила, не треба ніяких ні кіс, ні ажурів, хочу просту. Її бажання для мене закон. Тому буде обов'язково. Ну і крім того, якщо сніг пахне мандаринками, звичайно, що я буду робити подарунки ще своїм улюбленим шестикласникам. А їх у мене 31. Взагалі їх 35, але четверо за кордоном. І тому обов'язково, бо я вже сказала, що в нас буде таємний Санта, і обов'язково кожному із своїх шестикласників я зроблю маленький-маленький сюрпризик. Ну, якщо сніг пахне мандаринками, то у мене вже є якась ідея. Що буде, я з вами обов'язково поділюсь, а поки нехай буде таємниця. Це була четверта номінація. П'ята номінація дуже цікава. Як на мене, вона дуже корисна. Ну, я зараз кажу свою точку зору. А рік новий нові малює плани. Взагалі, <clears throat> про планування, про тайм-менеджмент – це мої улюблені теми. А про них, навіть особливо про планування, я підгледіла ще у свого татуся. Коли він був вихідний, а це було дуже рідко, він обов'язково по дому, по квартирі виконував ті справи, які були такими нагальними. Можливо, там щось відремонтувати, ну, те, що не критично було. Але він завжди вранці, вихідний день, прокинувшись дуже рано, обов'язково брав в руки листочок і собі по пунктиках записував всі свої задачі, що він повинен був зробити в цей день. І мені це так було приємно спостерігати. Крім того, я бачила, як горіли очі у татуся, коли те, що він зробив, він собі викреслював. Ну, і ось це така, знаєте, а тато для мене завжди був таким авторитетом, тому я теж це почала робити, ну, десь з класа 9-10.
І так воно по життю і стало. Я завжди, хоча бувають такі моменти, коли я там день пропущу, але взагалі дуже люблю планувати кожен рік. На рік обов'язково пишу собі плани. Обов'язково пишу собі план на місяць. Ну, якщо я точно знаю, що це буде в червні, наприклад, <clears throat> я обов'язково на цей місяць собі там щось запишу. Тому ось таке рукодільне бінго, яке вигадала Олена, для мене стало ще одним таким відкриттям і допомогою. Допомогою саме ось ті процеси, які, до речі, у мене і на кожен місяць є таке рукодільне, саме просто в блокнотику записую, які мої там бажанки, що я хочу оце точно тоді зробити, а це точно тоді. Тому є таке. <clears throat> Але рукодільне бінго мене дуже захопило, і в 2025 році я використовую ось цю номінацію у цьому спільному проєкті. Звичайно, буду робити і підсумки цього рукодільного бінго 2025, але обов'язково буде <clears throat> і бінго 2026. Але <clears throat> вже для себе я зробила деякі такі висновки, що я трішки неправильно, як для мене, я це бінго в 25-му році вела. Ні, воно все там правильно, але я дуже прям чітко розписала, да, що, наприклад, якщо я хочу плед, то хочу з велюру. Але так сталося, що потім якось перегоріло. Так, я зробила дивандек і буду ще створювати один невеличкий такий плед, але він не з велюру. Ну, змінились погляди, змінились бажання, тому, звичайно, щось і зміниться. Тому, уже зробивши такі висновки, звичайно, що те, що не зайшло мені в 25-му році, саме як планування, хоча Оленка і казала, що в такому бінго повинні бути загальні фрази. Ну, але ж я подумала, забуду, можливо, щось я не згадаю, тому буде так краще. Ну, на те наш і досвід. Тому обов'язково буде річне бінго 2026 і буде сезонне бінго. Кожного сезону воно в мене є. І за ті закреслені вертикальні, горизонтальні або по діагоналі лінії я себе нагороджую.
І, звичайно, це приносить насолоду. Тому і п'ятій номінації у мене бути. І залишається ще одна шоста номінація «Кінь не винен – це любов». І це категорія, номінація, яка присвячена нашому символу 2026 року. Це кінь, благородна тварина. І взагалі для мене ось саме кінь. <laughs> По-перше, мої шестикласники, більшість народилися в рік коня. І вони всі класні, вони спритні, вони дуже класні для мене. Тому це моя номінація, моя любов. І тому, звичайно, я вже маю ось таку іграшку. Іграшку саме у мене була змійка в минулому році, саме в спільному проєкті «Різдвяні зустрічі». Тепер у мене буде кінь. Але так як кінь не винен – це любов, звичайно, що і буде ось така іграшка. Бо саме в цій номінації ще можна створювати проєкти до Дня Святого Валентина. І я думаю, сердечко з символічними кольорами нашої країни – це справді любов. Тому і такій іграшці бути на моїй ялиночці, і я їх буду створювати уже протягом ось цього спільного проєкту. Ну і крім того, якщо ми говоримо про День Святого Валентина, звичайно, я завжди своїм рідним щось створюю власними руками, і своїм шестикласникам теж буде на це свято невеличкі подаруночки. Що це буде, я ще не вирішила, але обов'язково, якщо я щось надумаю, я з вами поділюсь і обов'язково покажу, чи вийшло в мене те, що я буду планувати. Тому ось такі мої проєкти, поки бажанки на цей спільний проєкт. Тому, хто ще не доєднався до цього спільного проєкту, я просто раджу. І я вам скажу так, не біда, якщо ви не маєте свій YouTube канал.
Можна брати участь у чаті телеграм-каналу, можна на сторінці Facebook, на сторінці Інстаграму або в Тіктоці показувати ті роботи, які ви створюєте. Тож я ще раз дуже дякую Оленочці Бугановій за те, що вона організувала такий масштабний, на мій погляд, це масштабний проєкт під такою чудовою назвою. І, ну, такий маленький спойлер про плани. Ось саме на початку 26-го року я теж хочу створити один спільний проєкт. Спільний проєкт, який якраз буде стартувати після закінчення різдвяних зустрічей. Що це буде? Я обов'язково розповім, ну, скажімо, в першій декаді січня місяця і зроблю відео таке запрошення до мого першого спільного проєкту. Тому він буде не довгий, але, я думаю, буде цікавий. Тож, на цьому у мене все. Я дуже вам вдячна за те, що ви послухали, пов'язали зі мною, можливо, якісь ідейки взяли собі на заміточку. Якщо у вас є якісь побажання, якісь поради, я радо запрошу вас в коментарі і чекаю з вами зустрічі. І це буде дуже скоро. Всіх люблю, обіймаю, до зустрічі!